Так, що тут посаджено? У нас тут посаджений рядочок здоровий чуфи, це мигдаль земляний. Далі 4 рядочки цибулі Red Baron. Все помічено на паличці, підписано. Далі у нас 4 рядочки йде, вони не загорнуті, тому що поверхнево сіяла. Це у нас рядочок салату червоного, рядочок зеленого і поміж ними у нас чорнобривці сіяні. Далі у нас іде два рядочки картоплі Рів'єра суперранньої. Далі у нас під сапу. Далі у нас отут рядочок, дай Бог пам'яті, чого, кукурудзи Ніколь і Світлаки. Тобто йде рядочок не до кінця. Там він і так, і те, і те є. Вони, по ідеї, не сортові, а гібриди. Потім оце у нас 35 лунок полуниці. Далі туди за полуницею у нас іде рядками буряк, горох, кукурудза, здається. Тут також у нас кукурудза, індійський орнамент, і далі два види гороху. І там іще у нас є рядочок патисонів, туди далі патисони, а сюди ближче цукіні зебра. Це те, що на сьогодні посадила. Ну, купу теж ще чорнобривців посіяла, отаке.